26-річний воїн Іван Чорний, родом із Полтавщини, отримав звання Герой України. У жовтні 2023 року чоловік прийняв бій проти чотирьох російських загарбників. Озброєний лише автоматом і гранатою, самостійно придушив вогневий спротив та знищив усю десантну групу. А ще захопив та зайняв ворожі укріплення і знищив п'ятьох російських окупантів. Із героєм поспілкувалася наша кореспондентка Анна Ружін.
Він спокійно жив та працював у Польщі, та після дзвінка племінниці і звістки про повномасштабне вторгнення рішення прийняв миттєво. Треба їхати додому і боронити країну. Проте відразу до війська його не взяли.
Я взагалі не служив, не тримав навіть зброю в руках. Я собі займався футболом і більше пов'язував своє життя зі спортом, і так мені подобалось подорожувати.
Чоловіку вдалося долучитися до 116-ї полтавської бригади. Спочатку воїни виконували задачі в межах регіону, а згодом поїхали на Донеччину.
Ми поїхали на Бахмут, я був зарахований до розвідувально-тактичної групи, і ми приймали бій у селі Парасковіївка.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Чорному Івану Івановичу, старшому солдату.
І ось на День української державності Іван Чорний отримує відзнаку від президента України. Нагорода стала справжньою несподіванкою.
Я спершу, чесно кажучи, не зрозумів, бо я вийшов, мені сказав командир, що мене там привітав Валерій Федорович Залужний. Я здивувався, простий солдат, і мене вітає на той час головнокомандувач Збройних сил України. Це було надзвичайно приємно і більше емоцій, тому що я при тих подіях, саме в ті дні, я вийшов абсолютно цілим, і я більше дивувався, тому що я взагалі вийшов звідти.
Іван Чорний отримав звання Героя України за неймовірний подвиг. В Авдіївці воїн самотужки захопив позиції росіян.
Я спочатку виконував задачі як аеророзвідник, потім нам потрібно було замінувати перед посадкою поле, і безпосередньо за що був нагороджений. Після штурмів ми відбили штурми, теж приймав в цьому участь, і треба було відновити мінну полосу. І там, де була мінна полоса, закріпилась ворожа піхота, яка була ще не знищена після штурмів.
Хлопець розповідає, тоді була задіяна велика кількість техніки і особового складу ворога, сильні обстріли, авіаудари. Штурм тримав майже 2 доби.
Вдалося їх обманути, скажімо так, обійти з тилу, зайти їм з тилу і знищити велику кількість. Ну, підтверджених в мене саме 9 В тому бою. І спершу одного в полон взяли, і пізніше з часом за якісь години ще чотирьох.
Зараз герой досвідчений солдат, продовжує службу на Донеччині у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Іван переконаний, всі мають долучитися до оборони країни, як на фронті, так і в тилу.
2,5 роки війни ті люди, які не вирішили, взагалі не розумію, як можна не вирішити, чи не хочуть, чи ще щось, все рівно прийдеться, і коли прийдуть сюди росіяни, то тут не буде винних і невинних, винні будуть усі. І це треба розуміти, тим більше за 2,5 роки можна було вже навчитись, стати в чомусь корисним. Тому йдемо, навчаємося і все, і не ниємо. Все просто.
Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».